Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні ми пишемо знову таки відео про мою майнінг-ферму в Телеграмі. І я думаю, по мені видно, що я трішечки підзаїбався з цією фермою, що я недооцінив, перш за все, сили, які потрібно буде туди затратити. Це мені здавалося більш лайтовим, більш фановим. А на ділі виявилось достатньо хардовою майнінг-фермою, тому що витрачаю часу дуже багато, витрачаю сил також багато, і це прямо таки виснажує. Якщо попередні відео були такі живі, емоційні, то тут я, чесно кажучи, сьогодні ліг о четвертій ранку. О сьомій ранку мало вийти це відео, але я просто фізично не зміг його дописати. Я не зміг зробити первинні вставки, я не вспів записати кінець. І я розумію, що не варіант, і прийдеться це перенести на декілька годин. Типу, в чотири я ліг, в сім я встав для того, щоб все заклеймити по а, будильнику. Ліг іще до дев'ятої години поспав і в дев'ять встав, почав зараз ось працювати, заклеймив знову всі аккаунти і тепер готовий для того, щоб записати відео для вас і поговорити. Так як е, сплю я зараз достатньо мало і в незвичному збитому режимі, я вчора спеціально в Телеграмі прописав усе в Криптодоні, у відкритому нашому пабліку, а все по майнінг-фермі, як я то бачу, що я з того хочу і яка в мене виходить математика. Важливо, ми на майнінг-фермі, на оцих відео розглядаємо все по математиці у розрізі десяти аккаунтів. Так зручніше рахувати, так простіше слідкувати за їхнім розвитком, тому що воно все викачується і змінюється. І типу по мірі росту а, профітність зростає, е, клеймів менше, часу на відпочинок більше. Типу, однозначно, найскладніше це пройти самі перші періоди, поки ти не викачаєш там клейм хоча б до шести, а в перспективі до дванадцяти годин а, на один клейм. І от тоді це вже буде лайт. Але оці перші дні, вони найскладніші, звісно ж таки. Ну і по математиці. Типу, ми розглядаємо десять аккаунтів.
А витрати на десять аккаунтів а, склали тисячу двісті гривень, а сто двадцять гривень коштує одна є-сімка від Київстару. Брав Київстар найоптимальніше, передивився всі тарифні плани а, по вартості, типу, там на лайфселі є-сімка коштує п'ятдесят гривень, але щоб вона активувалася, тобі потрібно поповнити ще на сто сімдесят п'ять гривень. І на Водафоні та ж сама історія, і типу Київстару це вийшов самий оптимальний. сто двадцять гривень це з урахуванням уже і самої сім-карти, і стартового пакету. Все робилося повністю в браузерах, а, тому на телефони у нас ніяких витрат не було, тут все good. І по а, клеймам виходить на даний момент вісім клеймів. А при ідеальних е, погодних умовах це буде вісім. Якщо буде штормити, наприклад, як вчора, якщо не помиляюся, у нас е, достатньо довго не робили а, деякі із наших аккаунтів фермерських, тому що на стороні бота була помилка, в них там були апдейти, і трішечки вони щось не розрахували, пішов збій. І деякі аккаунти в мене вже простоювали вчора, поки я їх створював, розумієте? Помимо тих, що в мене вже є, звісно ж, в об'ємі, але ми говоримо тільки про ці. Тож, вісім клеймів при ідеальних умовах. десять аккаунтів по два центи, будемо для зручності називати хоти. По два хоти, по нуль нуль два хоти. Ми отримуємо за кожен клейм. І того один і шість хот токени за робочий день, за ідеальних вісім клеймів, за практично добу. І типу хтось скаже, що бля, та нахер воно надо взагалі. І можливо б я зараз вже й погодився, тому що замаханий. Але ми не забуваємо, що ми робимо майнінг-ферму, розганяємо її і тим самим автоматизуємо. Вона буде практично автономною. В ідеалі до дванадцяти, а в перспективі до двадцяти чотирьох годин на один клейм. І це все повністю буде спрощувати. Це прибере всі проблеми з клеймом, з постійним моніторингом, нічого не провтикай, нічого не забудь, по часу прийди по клейми. Це все відходить одразу на задній план. І так, при середній прокачці Три клейми в день на десять аккаунтів в середньому по нуль цілих одному хот токену, тобто десять хотів, а, центів. Ми зможемо заробити три хоти з десяти аккаунтів на день. три цілих хоти. Не знаю, чи оскільки вони зараз варті, будуть вартувати, але тим не менше це вже щось. Три хоти на день – це вже вибудова якоїсь логічної математики. Типу, при середній викачці три хоти на, на день, там десять днів, тридцять токенів є. Це вже щось. Це вже можна прорахувати, щось прицінити. Але ми їх будемо все одно витрачати до тих пір, поки не викачаємо по максимуму кожен із потрібних аккаунтів. Типу, так, з одного боку ти потратиш там на останні п'ять-десять а, хотів на кожен апдейт. Але в перспективу розгону воно окуповується значно швидше, ніж ця витрата. І накопичення буде в подальшому значно більше. Тому в мене ціль для початку на дванадцять годин клейм викачать, а потім все це підігнати на максимум. І тоді вже ми зможемо нормально фармити в значно більших об'ємах, значно профітніше це все буде. Плюс кожного разу ми бачимо, що як виходить якийсь апдейт, там накидують різні плюшки. Типу, ось вийшло, а закинуй нір, там тобі докинуть, буде краще, швидше, якісніше майнинг. І от такими моментами також ми докидуємо, добиваємо і знову ж таки десять аккаунтів ферма оптимальна, тому що коли в тебе двісті аккаунтів ферма, і тобі на кожен потрібно буде закинути по одному нірові, це вже проблематично. Тож, це було друге відео по майнингу, по моїй фермі. Тепер такі відео виходять кожного вівторка, максимально детальні, не тільки по нірові, тому що в мене є велика сітка аккаунтів. Це в Телеграмі, в Діскорді я почав підключати проєкти, в Твіттері почав підключати проєкти. І ми це все поставимо на рейки і будемо оптимізовувати. Типу, я зробив ферму, вона достатньо велика, і я можу її використовувати на багатьох проєктах, про які я буду розповідати в подальших відео. Тому підписуйся на YouTube канал, не забувай ставити вподобайки, не забувай залишати коментарі, і ми знову з тобою побачимося.